Впевнена, вам вже надоїли всі ваші перші страви, які ви знаєте. Сьогодні вам покажу щось новеньке, що ви приготували на обід для своєї сім'ї. Перше, що нам знадобиться, це листя капусти. Листя нарізаємо на невеликі шматки. Закидаємо у воду. Капусту проварюємо декілька хвилин у воді. Тим часом розтоплюємо вершкове масло на пательні. Додаємо борошно і засмажуємо його. Просмажуємо до такого горіхового кольору і вимикаємо. Капуста варилась хвилин 10, додаємо картошку. І все, проварюємо до готовності. Нарізаємо сосиски. Картопля відварилась, кидаємо гриби, можна печериці, у нас білі сушені. Сосиски. Просмажене борошно додаємо у суп. Паприка. Приправа 10 овочів, хто любить, додає просто сіль. Суп наш вже приготувався і тепер час обідати. Раджу всім приготувати цей супчик, адже він смачний і те, що потрібно на зиму та осінь. Готуйте!